Слава Богу, дорогі брати і сестри! Христос народився, славімо Його! Сьогодні, в п'ятницю, дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року, у післясвято Різдва Христового, Свята Православна Церква вшановує пам'ять апостола від сімдесяти первомученика і архидиякона Стефана, преподобного Феодора Начертанного сповідника, преподобного Воніфатія Феофановського, Київського, ігумена, святителя Феодора Першого, архієпископа Константинопольського, священномученика Тихона Никанорова, архієпископа Воронезького, мучениці Антоніни Брянських. На Божественній літургії у православних храмах читається соборне послання святого апостола Якова, глава друга, вірші з першого по тринадцятий. Братие моя, не на лица зряще имейте веру Господа нашего Иисуса Христа славы. Аще бо внидет в сонмище ваше муж, злат перстень нося, в ризе светле, внидет же и нищ в худе одежде. И воззрите на носящего ризу светлу и речете ему: «Ты сяди зде добре», и нищему речете: «Ты стани тамо», или сяди зде на подножии моем. И не рассмотристе в себе, и бысте судии помышлений злых. Слышите, братия моя возлюбленная, не Бог ли избра нищия мира сего богаты в вере и наследники царствия, еже обеща любящим Его? Вы же укористе нищего. Не богатии ли насилуют вам, и тии влекут вы на судища? Не тии ли хулят доброе имя, нареченное на вас? Аще убо закон совершаете царский по Писанию, возлюбиши искреннего своего, якоже себе самаго, добре творите. Аще же на лица зрите, то грех содеваете, обличаеми от закона, якоже преступницы. Иже бо весь закон соблюдет, согрешит же во единем, бысть всем повинен. Реки бо: не прелюбы сотвориши, рекл есть и не убиеши. Аще же не прелюбы сотвориши, убиеши же, был еси преступник закона.
Тако глаголите и тако творите, яко законом свободным имущии суд прияти. Суд бо без милости не сотворшему милости, и хвалится милость на суде. Брати мої, незважаючи на особи, майте віру в Господа нашого Ісуса Христа прославленого. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем, у пишних шатах, увійде і вбогий у брудній одежині. А ви глянете на того, що носить пишні шати, і скажете йому: «Ти сідай тут вигідно», а вбогому скажете: «Ти стань отам, або сідай на моїм підніжку». То хіба ви тим не утворюєте різниці між собою і не стаєте суддями з нікчемними думками? Слухайте, брати мої любі, хіба не вбогих цього світу Бог вибрав як багатих вірою і як наслідників царства, що його Він обіцяв тим, які його люблять? Ви ж зневажаєте вбогого. Хіба то не багаті вас гнітять і не вони тягнуть вас на судилища? Хіба то не вони ганьблять те гарне ім'я, яким називано вас? Коли, отже, виконуєте закон царський за писанням: «Люби ближнього свого, як себе самого», ви добре робите. А коли зважаєте на особи, то чините гріх. Закон засуджує вас як переступників. Бо хто весь закон дотримає, а погрішиться лише в одному, стає у всьому винуватий. Бо хто сказав: «Не чини перелюбу», сказав також: «Не вбивай». Коли ж не чиниш перелюбу, але вбиваєш, ти стаєш порушником закону. Говоріть так і робіть так, як люди, що мають бути суджені законом свободи. Бо суд немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Милосердя ж понад суд. Євангеліє від Марка, глава дванадцята, вірші з першого по дванадцятий. И начат им в притчах глаголати: Виноград насади человек, и огради оплотом, и ископа точило, и созда столп, и предаде его тяжателем, и отыде. И посла к тяжателем во время раба, да оттяжатель приимет от плода винограда. Они же емши его биша и отослаша тща.
И паки посла к ним другаго раба, и того камением бивше, пробиша главу ему и послаша бесчестно. И паки иного посла, и того убиша. И многи ины овы убо биюще, овы же убивающе. Еще убо единаго сына име возлюбленнаго своего. Посла и того к ним последи, глаголя, яко усрамятся сына моего. Они же тяжатели реша к себе, яко сей есть наследник, приидите, убием его, и наше будет наследствие. И емше его убиша, и извергоша его вон из винограда. Что убо сотворит Господь винограда? Приидет и погубит тяжателей, и даст виноград инем. Не писание ли сего чли есте? Камень егоже не в ряду сотвориша зиждущии, сей бысть во главу угла. От Господа бысть сие, и есть дивно во очию нашею. И искаху его яти, и убояшася народа, разумеша бо, яко к ним притчу рече. И, оставльше его, отидоша. І почав до них промовляти притчами. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, винайняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він своєчасно до виноградарів слугу, щоб узяти від виноградарів свою частину плодів виноградних. Вони ж його схопили, побили і відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого він послав, а вони того вбили. Та й багато інших, їх вони або побили, або повбивали. Ще мав єдиного сина улюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі оті казали між собою: «Це спадкоємець, нумо вб'ємо і його, то й спадщина буде наша». І, схопивши його, вбили та викинули з виноградника.
Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, що його знехтували будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали, щоб його впіймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. Тож, зоставивши його, відійшли. Усім гарного, мирного святкового дня, різдвяної радості, тепла і затишку вам і вашим родинам.